Бомбосховища мусять бути у кожному будинку. Парламентарі ухвалили законопроєкт, який передбачає обов'язкове облаштування цивільних укриттів у новобудовах. І, власне, про це ми будемо говорити дещо пізніше. А зараз повернемося до фінансової теми. Долар перестане лихоманити. Уже за кілька тижнів курс гривні до долара зупиниться на позначці приблизно 36,6. Таку думку висловив заступник голови Ради Національного банку України Василь Фурман в ефірі єдиного телемарафону. І при цьому він зазначив, регулятор не дає прогнозів. Фінансист робить висновки із аналізу експертного середовища. Як температура обміну може повернутися до норми, говоримо із економістом Олексієм Дорошенком. Пане Олексію, доброго дня.
Добрий день, вітаю вас.
Розкажіть нам, будь ласка, бачимо ми, точніше так, навіть ми вже зараз на табло обмінників не бачимо, яка насправді обмінна вартість валюти, бо це ще одна із новацій, яку запровадив Нацбанк, про це ми також з вами поговоримо, але все ж таки, ось зараз заступник голови Ради, він якраз каже про те, що 36,6 – це адекватна вартість і до неї має повернутися курс. З вашої точки зору, чи так це буде, якщо буде коли, і яка насправді адекватна вартість обміну?
Дійсно, зараз ми бачили суттєвий стрибок, коли спочатку було 36, потім вже дехто виставив навіть 42 і 43. Це впливало насправді переважно на психологічний стан, оскільки те, що ми з вами купуємо в магазинах, продукти харчування, товари, коли ми з вами приїжджаємо на ЗС, ми, умовно кажучи, заправляємося всім і купуємо все по 36, тому що це якраз і є курс держави. А от якраз все, що вище продається в обмінних пунктах, це те, що люди додатково заробили і хочуть купити саме валюту. Але це суттєво впливає на розуміння людей, що їх рівень життя знизується. І тому Національний банк, бачучи, що хоча готівковий ринок зараз невеликий порівняно з якраз безготівковим, але в той же час він, на жаль, став спекулятивним, просто взяв і вирубив всі табло. Одразу це вплинуло, оскільки ми побачили, що спекуляції потрошки почали призупинятися, і так, на жаль, це якраз було наслідком того, що регулятор, тобто Національний банк, не зміг домовитися з найбільшими компаніями, які займаються якраз обміном валют. Коли ті не пішли на розумні обмеження під час війни, то, вибачте, Національний банк включив всю свою силу для того, щоб обмежити саме тих учасників ринку. І зараз вони не можуть виставляти в обмінниках. А крім того, зараз є багато перевірок. Буквально до кожної зараз обмінки прийшли з перевіркою від Національного банку. Це також впливає потрошки. І я впевнений про те, що курс повернеться до позначки 36-37. Я це говорив і продовжую говорити.
Ми побачимо це поступово, оскільки зараз держава дійсно не впливає так, як раніше. Вона не тримає курс, вона фактично не виходить з інтервенції, вона просто спостерігає. Але зараз ринок все ж таки врегульований, і ми побачимо, що зараз не такий великий попит, щоб люди платили по 42 або по 43 за один зелений. Так що впевнений, що за декілька тижнів ситуація стабілізується, можливо, це буде 36, 37, можливо, трошки більше, наприклад, 38. Але, вибачте, 40 і вище – це просто аж нікуди не влізає в рамки розумного.
Як можна пояснити, хочу, щоб ви пояснили на хлопський розум. Ми зазвичай розуміємо це так. Якщо є багато пропозицій, то є якась конкуренція. Хтось пропонує більше, хтось пропонує менше. Здавалося б, що і на ринку обміну валют мала бути точно така сама річ. Хтось 42, але до нього не підуть, тому я, можливо, зроблю 41 і до мене прийдуть. Чому ця система не спрацювала в цій ситуації?
Вона спрацювала. Чому? Але питання в тому, коли виставляється курс 42, хтось поставив 41. Але, вибачте, це занадто більше, ніж взагалі є нормальним. Але, на жаль, Національний банк тут також скажімо так, спрацював погано, оскільки якщо б ця девальвація була поступово, наприклад, з 29-25 до 36, це розтягнулося б на місяць, то дійсно ми не побачили такого ажіотажу з валютою в обмінниках. Але коли з 29 держава одразу в один день до 36, то готівковий ринок також вирішив на цьому заробити. Дійсно, це не можуть робити люди, які мають одне або дві обмінки, але можуть робити ті, хто контролює сотні обмінок по всій країні. Вони вирішили, що це є шанс зробити на кожному зеленому по 3, 4, навіть по 5 гривень. Це ненормально. А в будь-якому випадку, а під час війни, вибачте, це взагалі змахує на, скажімо так, бажання, скажімо так, нагрітися на нашій країні і на наших людях. Так що це Національний банк спрацював добре, і я підтримав. І зараз можу сказати, рідкий випадок, коли і правління Національного банку, і Рада Національного банку, а ці органи між собою дуже часто або завжди сперечаються, зараз взагалі тримають один за одним, сказали, що вони готові все ж таки дожати обмінки, щоб вони не спекулювали і поставили, і поступово прийшли до того курсу, який є дійсно на ринку. Тому що зараз курс 42 – це не є риночним, це є дійсно спекулятивним курсом, і це все добре розуміють. Ну, хвилину тому ми якраз в іншій кімнаті саме про це і говорили з учасниками ринку.
Власне, ще одна така новація, яка стосується обмінників, і вона теж була запроваджена з 1 серпня, але вступить в дію вже з 1 листопада. Це те, що обмінники повинні мати тепер дуже безпечні умови роботи. В них повинна бути централізована охорона, повинно бути відеоспостереження, огородження і все. Це взаємопов'язані взагалі речі? Натякають на щось обмінникам? Чи просто, ну, це давно планувалося, щоб все було безпечно, і от зараз це якраз так вигулькнуло?
100% пов'язано той випадок, коли ти хочеш зняти зайвих гравців з ринку, тобто ті, хто вкладається, вибачте, лише в обмін валют, тобто тримає там 3 тисячі доларів і якраз на цьому живе. Коли ти говориш про те, що вам необхідно все ж таки зробити приміщення безпечнішим, вам необхідно ще мати відео спостереження, це вкладення, це інвестиції, і не кожен на це піде. Так що в даному випадку це якраз виводить зайвих ігроків з ринку, але бажання Національного банку насправді є в тому, щоб на ринку рано чи пізно, за рік, за 3 роки залишилися лише комерційні банки або державні банки. Тобто, щоб не було так званих обмінних пунктів валют, які працюють за окремими ліцензіями. Тому що так, в країнах Євросоюзу ми бачимо, що там цим можуть займатися переважно банки. В Україні якраз банки цим не займаються, вони на цьому не заробляють, вони не розуміють, як це робити, тому що історично цей ринок займали лише обмінники, валютники так звані. А якраз банки займаються депозитами, кредитами і іншими речами, на яких вони заробляють. А валютний ринок для них взагалі не є зрозумілим. І дійсно для того необхідний час, щоб вони на цей ринок вийшли. Так що в даному випадку, коли ми з вами говоримо про підвищення вимог а щодо безпеки обмінок, це в першу чергу саме вплив на те, щоб сюди прийшли великі гравці і зняти звідси маленьких гравців, які якраз займаються переважно спекуляціями.
Пане Олексію, вам дуже дякую за такі детальні роз'яснення. Мені здається, що ми зі всім тут розібралися і будемо спостерігати за цією ситуацією, як вона буде рухатися далі. І, власне, сподіваємося, що все ж таки все те, що правильно зроблено, призведе до очікуваних результатів і 36,6 стане нормою і для долара.